Сьогодні особлива подія для футбольного клубу «Кривбас». Ми презентуємо свій парафан-клуб. Ви знаєте, це наш перший крок для того, щоб спочатку тут, на стадіоні, створити територію безбар'єрності для наших вболівальників, а потім, щоб наш приклад унаслідували всюди, у всіх куточках Кривого Рогу, всієї України. Адже тема парафану, вона актуальна. Саме зараз вона дуже актуальна і щодня, на жаль, людей з інвалідністю стає більше, і виною цьому клята війна. Але ми з вами повинні соціалізуватися під е, цих людей. І ми з вами повинні зробити все, щоб вони не відчували ніяких бар'єрів. Я сподіваюся, що з кожною грою нас буде ставати все більше і більше тут. Ми будемо об'єднувати багатьох людей з Кривого Рогу, ми будемо допомагати. Ну і давайте спілкуватися. Може, у вас є якийсь чат, чи, можливо, ми окремо зробимо чат по парафану, щоб ми його давали, щоб люди могли приєднуватись туди, щоб це була відкрита спільнота, щоб ми всі спілкувалися, допомагали, тому що інколи, як ми от з малим це зрозуміли, інколи і порада – це дуже важливо, і така допомога – це дуже важливо. Окей? Гарного всім нам футболу! Кривбас! Ще раз Кривбас! Кривбас! Все, круто! Дякую вам.
За ініціативи футбольного клубу «Кривбас» сьогодні наша громадська організація «Рух без меж» присутня на матчі. Підтримуємо наших хлопців, вболіваємо. Дуже раді такій ініціативі. Саме наша організація займається питаннями інклюзії, безбар'єрності, доступності для осіб з інвалідністю та інших маломобільних категорій населення. Тому така ініціатива була, звичайно ж, підтримана і мною як головою, і членами організації. Тому з задоволенням сьогодні тут і сподіваємося, що ініціатива буде тільки квітнути, розширюватись, і всіх запрошуємо до участі.